Вітаємо вас у спецвипуску новин News дев'яносто сім. Сьогодні ми дізнаємося, чому випускники ліцею номер дев'яносто сім вважають його найкращим у світі. Опишіть ліцей одним словом.
Ліцей – це свобода.
Ліцей – це справжня сім'я.
Ліцей – це ґрунтовні знання.
Ліцей – це творчість.
Ліцей – це успіх.
Ліцей як гарна пісня.
Є у нашому місті чудове місце, де вирує світло наших знань, там, де знаходять друзів навічно, в світле майбутнє свій шлях починай. Завітай до нас, якщо хочеш знань, ти у нас їх точно знайдеш. Завітай до нас, в тебе є ще шанс, ти ніколи його не забудеш. Ліцей дев'яносто сім, наше майбутнє з ним, з ним наше перше кохання. Ліцей дев'яносто сім, світле майбутнє з ним нам надає квиток, щоб в світ ми йшли без вагання.
Що ви побажаєте майбутнім ліцеїстам?
Ми щиро їм заздримо.